І всім привіт! З вами я, Богдан. Сьогодні я розповім, як зробити год Хьюмана в блокс фрутс. А ми починаємо. Для того, щоб зробити год Хьюман, нам потрібно для цього п'ять стилів. Ні, навіть дев'ять. Чому дев'ять, зараз розповім. Але там потрібно п'ять авейкнутих. Ну, ладно. Для цього нам потрібен вчитель шага тьми, безумний вчений та уче... верніше, та учитель водного кунг-фу. Та нам потрібен саби. Так, що нам далі потрібно? Далі нам потрібно їх прокачати аж на чотириста мастерів. Потім, як ми зробимо, то купити за три мільйони ось це. Так, Супер Хьюман. Так, його також прокачати на чотириста мастерів. Я... Коли ми зробили, то нам тепер потрібно, ну, це вже на ваш любий варіант, робити або Dragon Talon, або Dead Step, або Електроклав, або Водне кунг-фу. Верніше, акулє карате. Я зараз знаходжусь на Dead Step, на смертельному шагі. Ну, варто, якщо у вас є Буда, то щоб швидше зробити, то потрібно буде та починати з шага смерті. Так, він дуже саме слабкий, тому лучше починати з нього. Якщо ви в третьому морі, то ось. Ось де можна купити шаг смерті. Він стоїть за два мільйони та п'ятсот тисяч та п'ять фрагментів. Йдемо далі. Зараз покажу, де знаходиться електрокраб. Шаг смерті також на чотириста мастерів потрібно прокачати. Варто качатись на буді, тому що це дуже буде швидко.
Якщо ви хочете менше часу тратити. Всі В два стилі бою потрібно на чотириста мастери. Тут електроклав за три мільйони та п'ять тисяч фрагментів. Ось така його ціна. Тому, якщо ви намагаєтесь купити, то вам потрібно спершу чотириста мастерів та ще й дуже багато грошей та фрагментів. І далі ось тут на замку можна купити акуля карате, так. А тепер я розповім, де, де все ж таки знайти Драгон Талон, якщо дехто не знає. Тут на гідрі для Драгон раси, це також для Драгон раси тут потрібно, але це вже інше відео. Ось тут Dragon Dojo, йдемо сюди, і тут у Зота ми купляємо. Та можна зробити Awake Dragon Талону. Але нам потрібно, я вже не пам'ятаю, наче три мільйони. Ну, по-моєму, два мільйони та п'ятсот тисяч. А ні, три мільйони. Але я не пам'ятаю, тому, бо це було дуже давно. Тому ви самі поймете. Але я вам раджу накопити три мільйони. А для акулього карате потрібно два мільйони п'ятсот тисяч та п'ять к фрагментів. Зараз я хочу розповісти про другу частину God Human. Там потрібні матеріали. Такі як Mystic Drop, а ні, спершу Magma Ore, Mystic Drop, Fish Tail та Dragon Scale. Де вар... варто фармити Magma Ore? Починаємо з нього. Ну, саме лучше, напевно, в першому морі або в другому. Але в першому та в другому наче шанси однакові, тому це без різниці. А далі ми переходимо до Mystic Drops. Його фармити в другому морі, тому різниць, де його фармити, нема. Тепер Fish Tails. Для Fish Tails краще фармити в першому морі, тому що там шанси більше. Тому так. І його дуже швидко нафармити.
А тепер до Dragon Scale. В третьому морі на гідрі ми можемо фармити на ті, на ось, на цих челіків, на ось цих зараз. Dragon Crew Warrior. Тільки там шанс менше. Тому варто фармити ось тут, мені вони частіше випадали. На буді саме легше буде вам фармити. В цих через кожні двадцять або може навіть через тридцять буде падати Dragon Scale, але мені через кожні двадцять падало. А на цих челіках вона буде падати, я навіть не знаю, через кожних, мабуть, сто вбитих. Тому варто фармити ось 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 тут. І третя частина год хумана — це нам потрібно п'ять мільйонів бабла та п'ять к фрагментів. Так, це дуже багато. Як і, як і волі. Як і для волі потрібно стільки було бабла. Якщо б я знав, то я вже, напевно, не робив би волю В два. Але все одно. Зараз я вам покажу, де зробити год хуман. І ще на всіх awake, не авейкнутих, а В два стилів бої, шаг смерті, електроклаву, акулля карате і Драгон Талон. На них потрібно чотириста мастерів. Та на Superhuman також чотириста мастерів. Це п'ять стилів. І потрібно ще матеріали. Тому год хуман ви зробите через неділю або дві. Зараз покажу, де він знаходиться. На черепасі. І йдете по лівій стороні, де тут може бути дві літки. Біля ось такого форту. І ось перше саме дерево запригуємо. Зараз ось сюди заходимо, стрибаємо і ось Ancient Monk.
Тут потрібно нього купити. Тому, якщо ви хотіли зробити год хуман, я розповів, як саме легше його зробити. А на цьому все. Всім пока-пока. До нових зустрічей.